Привіт, hello, конічува, салам алейкум, мене звуть Жека, Напас. Я катаю на скейті близько 7 років, а мені зараз 23. Перший раз я став на дошку, коли мені його подарував батько у років. Ну, я тоді був у п'ятому класі. Я став на дошку, з'їхав один раз з даунхілу, бо мене батько поставив на скейт, і я поїхав, впав і закинув це діло, бо, ну, було стрьомно. А потім якось я йшов вже після 9 класу зі школи додому, бачив навесні, як катають люди на різних видах транспорту, скейтах, роликах. І теж згадав, що в мене був скейт, я його дістав і почав так кататись. Ось так. <laughs> В 9 класі, скільки мені тоді було? 16-15. Ні, я нічого ні на чому не катався. Перший якісний кінфліп, він був в мене третьою дошкою. Я його зібрав по частинам в магазині «Став», коли він ще існував у Харкові. Так, це була про-дошка Влада Пірата, підвіси Револ. Не пам'ятаю, які колеса, але наждак був якийсь теж плюс-мінус кастомний. Скейтбординг для мене це відчуття свободи, відчуття адреналіну, допомога абстрагуватись від всього довколишнього світу.
А як він вплинув на тебе?
А впливає він на мене, ну, як фізично розвиває, так і духовно, морально. Я просто від цього кайфую, від просто їхати на дошці, робити трюки, та просто в магазин виїхати за продуктами, я це роблю на дошці, бо я інакше не можу, не уявляю.
Нема в тебе такого відчуття, що це якась така частина мистецтва, чи там щось художнє?
Так, в скейтбордингу є мистецтво, якась творчість. Бо можна, ну, кастомити свої дошки, можна вигадувати дуже стильові лінії, їх знімати та просто знімати скейтбординг. В скейтбордингу дуже великий розмах всього, що ти можеш зробити і прив'язати до цього творчість. Дуже швидкою, басовою, або техно, або рок. Ну, іноді <laughs> під репчик можна покатати. Ну так. Ну, больше что-то очень скоростное.
Ну, свободу, відчуття, ну, теж адреналіну, відчуття швидкості. Мене все це надихає, все в совокупності, поєднання мене з дошкою і асфальтом, це просто навіть тяжко іноді описати ці відчуття. Якщо стрітуєш, просто їдеш по дорозі поміж машин, навіть не робиш якісь там складні трюки, а просто набираєш швидкість, їдучи по асфальту, це дуже круто. Олі я вивчив за тиждень, а наступний трюк був або shove-it, або frontside, і вони в мене вийшли легко. Это попало в кадр? И вставочка.
Это был тот самый момент, когда черно-белый.
Мы это не вырежем.
Это был тот самый момент, когда кадр становится черно-белый.
<laughs> Да. Мій улюблений трюк це просто ollie, бо з ollie ти просто можеш їхати по вулиці і минаючи перешкоди будь-які. Бо це самий перший трюк. Трюк мрії, не знаю, зробити мертву петлю на скейті, або сальто якось. Або вилетіти на швидкості просто в даунхіл і вижити при цьому. Якщо це за трюк можна рахувати, я це люблю. Стріт, парк чи.
Рампа.
Та все. Все одразу. І в стріту кайфово катати, і в рампах, і в парку відточувати трюки.
Парк стриту из рамп.
Так. З'їжджаєш з рампи в парк і одразу в стріт виїжджаєш. Ось так, ось така комбінація. Видовище. Хоча техніка теж кайфова. Складно сказати, бо я купив собі серф-форму. Типа я катав і на 7,75, и на восьмерках, и на 8,5. Ну, короче, чем шире, тем стабильней, поэтому тут и 8,8, и 8,5 форма серфа. Я думаю, это самое любимое. Найкращих дошок не буває, всі бренди сучасні, європейські, американські найкращі. Ну, дека Polar. Просто я останнім часом катаю на Polar, тому обираю Polar.
Через якість або дизайн.
Форми та надійність.
Підвіси, я скажу, класика Independent. Не буду пояснювати чому. Колеса або Spitfire, або Bonus, теж не маю сенсу пояснювати чому. Це найкраще. <laughs> Підшиби теж Spitfire або Shake Junt, топ. Все інше на ваш смак. Підкладки, болти, наждак. Таке. Vans.
Будь-які.
Ну, SB-версія. Будь-які SB-шки.
Ну там, знаєш, як купив кеди, кинув в пічі там на якийсь час або мікрохвильовку.
Так.
Ну, щось з цього розряду.
Все просто, все дуже ще легше. Просто слідкувати за своєю дошкою і за своїм взуттям. Взуття мити, чистити дошку, чистити підшипники, чистити наждак, чистити. Просто слідкувати, і все буде ось так. Ну, бувають випадки, але намагаюсь кататись обережно. Ну, коли там взуття до дірок вже доходить, то, ну, викидаю. Звичайно, звичайно. Ось коли останній раз дощ у нас був, катався. За Ванс.
І все. І все.
<laughs> За Ванс. Ну, щоб взуття було і все. Мені цього буде досить. З України Влад Пірат, харківський скейтер. Зі світової, ну, мабуть, Тоні Хоук. Про нього фільми знімали і ігри робили. Я вважаю, що він найкращий.
А з ким би хотів покататись?
З Тоні Хоуком.
Ну, не з них двох, а взагалі от.
Навіть не знаю. З Тоні Хоуком. <laughs> В Харкові?
Взагалі. Де був?
Я даже не знаю. Ну, для трюків улюблений спот — це хатоп, а так даунхіл. Обожнюю даунхіл. Не, хатоп, <laughs> блядь. Я соврал, что хатоп мой любимый.
Кажи, кажи, де?
Я не люблю в последнее время на хатопе кататься.
Де любиш?
А?
Де любиш?
Ну, не знаю, мне в парке вот зашло вчера, сегодня. Мне хатоп уже заебал. <laughs> Это вырежешь или оставишь? <laughs> Заебись.
Блин, я забыл.
Можеш знайти в Ютубі зараз.
Я забыл найти, я видел этот вопрос и забыл подготовиться. О, да, это <laughs> самое первое сохранено. А тебе туда показать, да?
Ну да, я там ставлю.
Сейчас. Сейчас. Там тип фристайлом стритует. Вообще, сейчас скину скрин. Ні. 50 на 50. Коли в парку, краще викладати, бо фігури зависокі, може випасти. А коли стрітую, завжди з телефоном і в наушниках.
Ніколи не розбивав.
Розбивав, падав, в навушники розбивав, телефон розбивав.
Нічого життя не вчить, я поняв. <laughs>
Ми екстремали такі.
Так.
Намагаюсь, не завжди, але.
А для чого?
Та просто для архіву.
На пам'ять.
Так. Так. Ламав ногу. Спочатку негативно, але зараз, ну, кажуть, займайся. Бабуся досі негативно каже, б'юсь колись. Ну, чого?
Дошки.
Дошки?
Ну, може, траки там, я не знаю. Загалом дошки.
Ну, це було б цікаво мати да, модель дошки свою.
А яку ти її бачиш?
У вигляді серф.
А дизайн, ну, графік.
Ну, форма незвичайна, а дизайн, не знаю, щось намалюю. Але буде це мій малюнок. Не знаю, щось намалював. Прикольне, смішне. Я мрію спробувати всі види дошок. Тобто сноубордінг, вже спробував скейтбордінг, лонгбордінг, серфінг, кайтсерфінг. Коротше, вейксерфінг вже теж спробував.
Вейкбордінг.
І, ну, от серфінг справжній на хвилях. Це. А ще є парашутний бордінг. Ну, тобто з парашутом ще на дошці.
По морю, так, то що?
Ну, ні, саме з літака випригують парашутісти, але на ногах в них ще дошки.
Повітря. А.
І вони роблять у повітрі, поки летять до землі, вони роблять елементи з дошкою. Але це, ну, не дуже розповсюджувано, але дуже цікаво.
Хочу зняти свою партію, бачу її на різноманітних спотах. Більш, ну, і парки, і жорстка стрітуха. По дорозі, там, де тачки їздять. Більше кататись і переборювати свій страх у всьому, у трюках та стабілитись.